Ранок вдома триває. Легендарний театральний фестиваль "Мельпомена Таврії" повертається до рідного Херсона. Кажу і сама не вірю, вірю і щаслива, тому що цьогоріч ювілейна програма стартує з 8 по 16 вересня.
Усі деталі дізнаємося від програмної директорки Міжнародного театрального фестивалю "Мельпомена Таврії" Анастасії Ларіної. Я піду зустріну гостю. Добрий ранок! Добрий ранок, Настя.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Добрий ранок, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Я коли чую, що повертається якесь життя, причому театральне, культурне життя в Херсон, і це такий якийсь такий смак мирного життя, та? І це так надихає, це так тішить, і це дуже зворушливо. Я вас вітаю з початком фестивалю, ви великі молодці. Ну і, звичайно ж, хочеться почути про особливості цьогорічного фестивалю.
Так, цього року в нас фестиваль проходить не тільки в Херсоні, звичайно, тому що в Херсоні в нас дуже, я би сказала, не дуже багато проєктів буде. А фестиваль буде проходити всюди, просто всюди.
Угу.
Він буде проходити в Києві, в Одесі, 20 містах України. А ще буде він проходити в Португалії, в Туреччині, в Словаччині, та літературна сцена буде навіть в Німеччині.
Угу.
Також цього року в нас ювілейний фестиваль, це 25 років, дуже красива дата така.
Вау!
Та юність.
І да, я пам'ятаю свої 25 років, я трішечки зовсім старша, але я пам'ятаю, що в 25 було найвеселіше таке, знаєте?
<laughs> Дай Боже.
Так, і 25 театрів будуть виступати на 25-му ювілеї по всіх містах України.
Угу.
Так.
Гасло фестивалю "Ми вдома". Що воно означає для вас сьогодні?
Ви позвали правильну людину, тому що це я придумала це гасло. Під час зустрічі нашої в Зумі, ми зараз всі розпорошені по всій країні, і навіть за кордоном наша частина команди.
Ми вдома.
Ми всі придумували, що б таке можна сказати влучне про цей рік. І я запропонувала гасло «Ми вдома», тому що коли театр нарешті повернувся в Херсон, перше, що чув наш директор, коли ходив по місту, перше, що казали люди, коли заходили в театр, це такі: «Боже, ви вдома! Боже, як класно, ви вдома!» І мені здалося, що це найкращі слова, які можна сказати про цьогорічний фестиваль. І також Так як в нас деякі театри виступають в себе на майданчиках, більшість театрів виступає в себе на майданчиках, я хотіла, щоб це і їх репрезентувало як театри, і щоб вони до себе відчували якісь емоції, відчували в себе від слів "ми вдома".
Угу.
Ну, зараз це слова дійсно, які гріють душу, які таки дають якісь крила і така впевненість, що все добре, навіть коли літають ракети, але ти вдома.
Так.
І це краще, ніж, я знаю, українців багато хто за кордоном, які сумують і прагнуть повернутися, бо все одно вдома спокійніше.
Краще.
Да, вдома і стіни гріють, і в нас постійно це кажуть люди, які залишилися зараз в Херсоні. Я спілкуюся там зі своїми родичами, і вони кажуть: ну, ми вдома, ми вдома, що краще сказати вже нікуди просто.
Це правда. Розкажіть трішечки про формат фестивалю. Ви вже сказали, що він буде розкиданий по різних містах і навіть за кордоном.
Угу.
Але все ж таки хочеться детальніше про цю географію, які театри братимуть участь і в якому форматі все це
Як це відбуватиметься?
Так, в нас цього року два формати.
відбуватиметься.
Вони називаються Guest Program і Home Program. І Guest Program, як не дивно, це програма, коли ми приходимо до театрів, тому що Мельпомена в нас це дівчинка, така красива дівчинка.
Угу.
Ми її кожного року якось видозмінюємо, вона змінюється з часом, вона змінюється з ситуацією в країні, ситуацією в Херсоні.
Покажіть її, покажіть цю дівчину.
Цього року вона така, бачите, серйозна дама з прапорами, і вона як дерево.
Незламно.
Раніше вона була просто в квіточках, цього року вона як дерево, тому що вона своїм корінням вросла в Херсонську область на свою землю. І цього року у нас програма гостьова, це коли ми приїжджаємо до театру в гості, Мельпомена приїжджає до театру в гості, дивиться виставу в нього в гостях, в цього театру. І домашня програма, хоум-програма буде проходити в Херсоні. Вона невеличка, але дуже-дуже класна.
Які це театри, ви кажете, от за кордоном? Це наші театри виступають за кордоном?
Ні.
Чи це?
Театри за кордоном будуть виступати за кордоні, окрім Харківського театру опери та балету, який буде показувати дуже невеличку програму в Габчиково, в Словаччині. Вони будуть показувати для наших українців музичну програму.
Угу.
А які програми передбачені в межах фестивалю і в чому особливість кожної?
Ну, якраз оці програми, Home та Guest програма, вони відміняються локацією. Також в нас ще є музична платформа, яка буде проходити в Одесі та Херсоні, та літературна платформа, яка буде проходити багато де, <laughs> дуже багато де.
Тобто можна і дистанційно, правильно, онлайн долучитися до цього?
Онлайн не можна долучатися цього року. В нас буде літературна платформа трішечки онлайн, але
А музична?
музична платформа буде на місцях тільки, тому що, знову ж таки, ми вдома.
Угу.
І В нас буде дві вистави всього показані онлайн. Це вистава з міста Ужгород та вистава з міста Нова Каховка, тому що це Нова Каховка досі знаходиться під окупацією, і театр...
І ви навіть люди, будучи в Новій Каховці, виступають під окупацією?
Ні. Ні, вони не будуть в прямому ефірі. Вони нам надіслали запис вистави та сказали, що вони дуже хочуть заявити, що Нова Каховка – це Україна, і показати свою виставу в рамках фестивалю «Мельпомена Таврії». Тому ми покажемо на нашому YouTube-каналі їх виставу для дітей «Сонечко рятує світ», і будемо казати 11 числа, що Нова Каховка – це Україна.
Угу. Клас.
Ой, у мене аж мурашки шкірою, дай Боже.
Та в мене теж є з Нової Каховки.
Тим паче, як розуміємо. Ще розкажіть про якісь найяскравіші постановки в різних програмах.
Найяскравіші постановки, я вам не буду відповідати на це питання, тому що якщо я зараз якийсь театр виділю, то потім інший образиться обов'язково.
Інші образи.
Але можу сказати, що завдяки цьому формату, незважаючи на те, що ми дуже хочемо проводити все в Херсоні, нам подобається, що ми можемо масштабні вистави у великій кількості показати просто всюди. І в нас дуже багато театрів опери та балету. В нас і Харківський, і Дніпровський, і Львівський. І вони будуть показувати свої масштабні опери, які, я не думаю, що всі би ми змогли за тиждень показати в Херсоні. І мені подобається, що цього року є можливість взяти і маленькі театри, які, наприклад, в нас є, він маленький фізично, але насправді він дуже крутий театр, Український малий драматичний театр. Вони будуть показувати свою виставу, яка проходить в їх приміщенні, як, я не знаю, як екскурсія, як музей.
Це Київський театр, так?
Так, Київський, Український малий драматичний. «Довірливі розмови» вистава називається, і вони не можуть її вивозити кудись, наприклад, в Херсон, тому що вона повністю зав'язана на просторі. А тут є така можливість, і ми показуємо виставу, яка ніколи б не приїхала в Херсон.
Угу.
Угу.
Аню, ви кажете про Херсон і що назва фестивалю "Ми вдома". Ми всі прекрасно знаємо, що Херсон досить часто обстрілюють. Які у вас є, можливо, програма безпеки передбачена для відвідувачів під час перегляду?
Да, я зрозуміла. Херсон обстрілюють кожен день.
По декілька разів на день.
По декілька разів, так, там є якісь в них, я не знаю, напевно, що якийсь час, коли вони там починають обстрілювати. Я живу зараз в Києві, і я знаю, що мої колеги постійно знаходяться в небезпеці. Тому ми Використовуємо вже розроблений план театру Куліша, який передбачає відсутність дат у програмі фестивалю на херсонську саме програму, відсутність місця проведення, да, та часу.
І час.
Ніхто не знає, де воно буде проводитися, але в нас є своя база, в театру є своя база людей, яким ми довіряємо, та у цих людей є свої люди. Знаєте, як в старі часи, коли раніше так, алло, да, приходь в театр, там туди, туди, така вистава.
Всі свої, так.
От точно такий же формат в нас буде в Херсоні. Ми будемо повідомляти через наш таємний телеграм-канал, яка дата, який час, який театр, яка вистава.
Угу.
І люди будуть приходити на вистави тільки як свої.
А взагалі зараз відбуваються вистави в Херсоні?
Так, в нас відбувається дуже багато чого в Херсонському театрі, та не тільки в Херсонському театрі, в артхабі в укритті. В нас проходять концерти на всі свята, в нас проходять літературні вечори.
Які ви молодці.
Просто от все, що ви можете собі уявити, все проходить в
Молодці.
Моє шанування, я просто знаю, наскільки Херсон – театральне місто.
Херсоні.
І маю такий досвід гастролей Україною. І Херсон – це одне з найтеатральніших міст взагалі в Україні. Я знаю, який там глядач неймовірний. І як вони чекають оцього повернення, оцього театрального життя повноцінного.
Ви знаєте, я потрапила на фестиваль, коли мені було 12 років, і я тоді ще не дуже любила театр. Я так, ну, нас приводили в школу, то треба прийти, треба подивитись, яку виставу. Я така, о Боже, ні, знов.
Ну, і такі відбували, да.
І одного разу я прийшла на Мельпомену Таврії. І раптом так, я не знаю, як так сталося, але вже наступного року мама писала записки в школу, що Настя захворіла, Настя не прийде в школу, тому що вона хворіє.
<laughs>
А я ходила на вистави о 10 ранку, потім там 4, 4 вечора, потім 6 вечора. Я ще вибирала, тому що Мельпомена завжди була така масштабна. Я обирала, на яку ж виставу мені піти. І після цього уявіть, наскільки Херсонський драматичний театр міняє життя людей, що людина, яка хотіла бути, ну, можливо, там кліпмейкером або чимось, раптом стає просто учасником Мельпомени Таврії та повертається в Херсон і вчиться бути фестивальною людиною і стає програмним директором фестивалю.
Я думаю, що особливо зараз театр дійсно лікує душі в прямому сенсі цього слова. Нехай ваш фестиваль дійсно несе цю почесну місію містами України, нехай в Херсон повертається це життя. І нехай дійсно всі люди пам'ятають, що ми вдома, ми в Україні, де б ми не були, але ми всі повернемося до нормального життя.
Повністю нормально.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, Настя.
Вам дякую.
Сьогодні в етері «Ранку вдома» була програмна директорка Міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» АнастасіяЛаріна.